Продовжуємо огляд прикрас. Дивіться, зупинилася на такій гарній каблучці з лабрадору. Розмір тут регулюється. Нержавіючий метал. Така от краса, дивіться, яка, яка вона гарна, дуже гарна. Можу вам приміряти, от, показати багатьма. Ну, тут розмір десь вісімнадцять плюс регулюється. І от дивіться, як він гарно переливається. Просто краса. Цю вам теж вже міряла, ще раз поміряю. Теж дуже гарно по-своєму. Трошки менше по розміру, але все рівно. Не менш гарна. Зараз вам покажу ближче. Ой, які у неї гарні переливи. Це ж просто чудо. Така от краса. Така, така каблучка. Ні, вони, в принципі, по розміру однакові. От і переливається дуже гарно. Так, яшма каблучка. Теж, хто не бачив у першому відео, така от цитрин. Ще раз покажу. А то щось мене місця не вистачило на перше відео. О, така от метелик, дивіться, гарний. Це брошка у нас метелик. Така от краса. Потім, дивіться, така брошечка, теж метелик. Якщо щось якого, когось цікавить, якась прикраса, пишіть мені в описі каналу є мій цей інстаграм. Або якщо у вас немає інстаграму, пишіть мені на Viber. Така от каблучка теж. Це у нас срібло йде. Аметист, вісімнадцятий розмір. Так, це у нас рубін, теж срібло. Така от гарна каблучка з рубіном. Така краса. Потім місячний камінь теж. Дивіться, який гарний. Переливається. Теж в сріблі розмір регулюється. Отак можна регулювати розмір на різні, на різні випадки. Так, це у нас селеніт серце, гарно очищає, очищає різні камені, навіть чистять камінці свої за допомогою селеніту, і він також ще ну, очищає, наповнює якби енергію. І от на такій підставочці, де змінюється, вона на флешці йде, ну, тут шнур, на флеш, на флеш, ну, якби ю ес бі вхід, можна біля комп'ютера держати, або, ну, щось таке прозоре, от, наприклад, пірамідку можна ставити, дивіться, теж буде гарно підсвічувати, прикольно. Щось таке прозоре, якщо у вас є, то цікавий такий варіант, як маленький ночничок.
Теж так, це ще я вам не показала, можливо, в першому відео. Такі от, така бірюза, кулончик через голову одягається. Теж дуже гарний, такий от цікавий. Якби не оброблений, да? Не повністю оброблений. Так, потім ще мені прийшов, дивіться, такий от гарний чокер рубін. Хтось у мене, до речі, питав, так, щось я не можу знайти у Вайбері чи в Інстаграмі хтось хотів рубін, так що пишіть, прийшов от він. Так, потім це ще у нас е, тигрове око. Теж хтось у мене питав, але вже трошки іноді буває багато повідомлень в Вайбері, і я можу вже просто заплутатись. Так що, якщо що, пишіть мені, от я вам виставляю новиночки, дивіться і знаходьтеся. Так, ще прийшли отакі от гарні тут сапфір, отакий от гарний, дивіться, який класний. Сапфір, потім рубін, браслетик і смарагд. Теж гарний, блискучий. Такі красунчики. Так, ще прийшов також такий от гематит. Сердечки, шамбала браслетик. От він шамбала браслетик, він, в нього плюс, що він може отак от розтягуватися, замочок одягаєте і потім затягуєте на ваш розмір зап'ястя, як вам комфортно носити. От такі гематитові сердечки, теж дуже гарний. Він впливає, ну, як би кажуть, регулює тиск. Навіть такі у нього цікаві корисні властивості. І також на чакри, от він теж його вплив такий от цікавий. Деякі от нижня чакра у нас теж гарно. Він якби такі кольору запекшується, запікшується, кажуть, крові. Да? І він впливає на, от, на саму нижню нашу чакру. Точно не пам'ятаю, як вона називається, треба буде глянути. Так, ще це у нас такий от цікавий, дивіться, брошка теж, хто, хто от займається музич, музичним творчим людям. Гарна така брошка, можна або на подарунок, або для себе. Ось такі цікаві, тут камінці є. Так, метелики вже вам показувала, ще раз покажу, хто не побачив в першому відео, такий гарний метелик. Потім такий червоний. Теж це у нас брошечки. Хто ще не бачив. І також прийшли мені камінці, кому треба браслетик пірит, вісім міліметрів бусинки. От кому треба, я все рівно буду ще робити на розмір, який у вас. Так що, якщо треба, замовляйте браслетик, прийшли мені бусинки. Також такі гарні перламу, перли.
Перли теж вісім міліметрів бусинки. От буду робити теж браслетик і лазурит, синій лазурит. Теж у нього цікаві властивості. Треба буде якось повипускати відео, коли буде час, про кожен камінець. У мене дуже багато вже книг є цікавих. От буду читати і вам розповідати, можливо, якісь цікаві новинки, властивості про камені. От також ще покажу, можливо, хто не бачив, такі ще є у мене пірамідки, я не знаю, чи показувала, чи ні. Такі от з аметистом. Це вони в епоксидній смолі. По цінам пишіть мені, якщо когось цікавить ціна, робіть скрін прикраси, що вам сподобалось, і пишіть мені в інстаграм. В описі каналу є мій інстаграм. Також приєднуйтесь в групу в Телеграмі є, хто любить прикраси, різні з натуральних каменів і не тільки. Приєднуйтесь в мою групу, не в Вайбері, а в Телеграмі. В Телеграмі. От теж в описі ютуб каналу є. Там теж, якщо якісь новиночки відео, наприклад, то я в ту групу скидаю на нов-, на нове відео з Ютубу, ну, от, на прикраси, на новенькі. Так, ще, можливо, хотіла вам показати, не знаю, чи минуло, минулого разу показувала, чи ні. Отакий чудовий кіаніт, сережечки мені прийшли. Кіаніт в сріблі. Такі красунчики. І також такі от теж є каблучки різні. Дивіться, які класні. Не знаю, чи я показувала, чи ні в минулому відео. Ще раз вам покажу. Бо буває таке, знаєте, не вспіваю іноді навіть огляд зробити. Такі от класні. Дивіться, які чудові каблучки. Вони всі дуже гарні. Такі красунчики. Теж, якщо щось когось цікавить по цінам, пишіть мені. Теж робіть скрін на мобілці, це дуже легко зробити. Скрін, фотографію. І ще такий кулончик класний. От у мене тут десь була така більш рожева, да? От тут, от, наприклад, да, така рожева каблучка, і от до неї дуже гарно буде саме такий кулончик підходити. Можна як набір собі навіть взяти. Теж дуже гарно виходить. Так, ще кого такі от хотіла показати, хто, можливо, не бачив, є такий браслетик сім чакр, сім різних кольорів. Тут у нас і червона яшма, сердолік, тигрове око, зелений авантюрин, синій лазурит, потім аметист і прозорий кварц. І також ще дивіться, який класний двадцять одне око, тибетська бусина з агату, дуже гарна. І також тут чотири бусини трьохокі. Теж тут шамбала браслетик, регулюється розмір. Так от розтягується, одягається, потім затягується замочок. І дуже комфортне в носінні.
Отака сьогодні краса. Усім дякую, хто був зі мною, хто підписувався, всім новим глядачам. За підписку, дзвіночок натискайте, щоб він був у вас чорний, щоб не пропускати відео. От обов'язково перевірте, чи у вас підписаний чорний саме дзвіночок. От не пам'ятаю теж, чи я показувала ще такі вам камінці агати покажу, дуже гарні мені прийшли. Агати це теж дуже гарні захисні камені, навіть дітям підходять по захисту від негативу. Дуже гарні, вони такі універсальні камені. І оцей дуже гарний, прямо вообще, дивіться, який класнючий. Це у нас ще кристал сердолік, можливо, хто не бачив в минулих відео. Отакий гарний кристал сердолік ще прийшов мені. Теж гарний жіночий камінь. Тут навіть таке включене, цікаве, цікаве у нього є. Отака краса на сьогодні. Цитрин теж показувала, чи ні вам каблучку. Отака от гарна цитрин каблучка. Це сумочки, кулончики теж отут от лабрадор, чорний агат, червона яшма. Хто бачив чи не бачив минулих відео, теж така от краса. Підписуйтесь також на мій TikTok, хто не підписаний, не підписаний. Там буває іноді проходять теж стріми цікаві. От, можна подивитися онлайн різні прикраси. Усім дякую, всім чудового дня, гарних вихідних, от, гарного відпочинку. Усім до зустрічі. Пока-пока, пишіть, якщо цікавлять якісь прикраси з натуральних камінців. Пока-пока.